Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дві приправи, які не знайдете аналогів. І я поясню з точки зору фізико-хімічних процесів спецій та прянощів, чому ці приправи будуть корисні саме для вас. І так, чи знали ви, що кулінарне мистецтво – це не лише про смак, а й про фізико-хімічні процеси, які відбуваються в процесі приготування їжі? І зробимо сьогодні щось таке цілком особливе. Як я вже казала, враховуючи фізико-хімічні властивості кожної спеції та прянощів. Отже, дозвольте мені вам показати, як ми можемо використовувати фізико-хімічні властивості спецій для створення приправ для м'яса птиці, які перетворять вашу курку в шедевр смаку, я впевнена в цьому, і приправи для перших страв. І отже, розпочнемо. І так, почнемо з приправи для м'яса птиці, і вона буде ідеально підходити саме для м'яса курки, але можна і для інших видів м'яса птиці. Отже, ця приправа є вдалою, з моєї точки зору, за рахунок комбінації цих інгредієнтів, які додають аромату, смаку та солодкості вашій страві. Причому ми не будемо використовувати цукор. Змішані разом ці інгредієнти будуть утворювати ароматну та смачну пасту, яка прекрасно підійде як для маринування м'яса птиці, так і для приправлення курячого м'яса. Як це працює? Гірчиця містить натуральні ферменти, такі як міозиназа та ліпаза. Міозиназа сприяє розкладанню білків, зокрема м'язових тканин, що може допомогти у зробленні м'яса більш м'якого. Ліпаза, зі свого боку, розкладає жири, що допомагає також впливати на текстуру м'яса. Імбир містить кілька ферментів. Серед них особливо варто відзначити зінгіберен та гінгероли. Ці ферменти допомагають знижувати активність білків, такі як міозин, які відповідають за жорсткість м'яса. Таким чином, імбир може допомагати зруйнувати жорсткі волокна м'яса та зробити його більш ніжнішим. Що робить паприка? Паприка відіграє таку ж важливу роль у підвищенні смаку, аромату та візуальної привабливості страви з м'яса птиці. А також може бути, дає і корисні властивості. Коли ми поєднуємо часник та коріандр, це принципово, то ми створюємо синергію, яка підсилює смакові та ароматичні властивості страви. І також це корисний вплив і на текстуру самого виробу. Тепер такий цікавий інгредієнт, як сушена морква. Звичайно, ми можемо взяти одну чайну ложку цукру, а можемо взяти одну столову ложку сушеної моркви. І це справжній кулінарний маг, який може зробити ваше м'ясо з птиці ще смачнішим. Воно не лише додає такий яскравий колір страві, але і заповнює неперевершеним ароматом. Особливо добре працює з паприкою та імбиром. І коли морква готується, її цукри починають карамелізуватися, створюючи неповторний смак. Така морква стає ідеальним доповненням саме до м'ясних страв. Що робить олія? Вона допомагає рівномірно розподілити приправу по поверхні курки, забезпечуючи більш рівномірне приготування та привабливіший зовнішній вигляд. Рекомендую спробувати саме таку приправу і написати у коментарях вашу думку і що у вас з цього вийшло. Тепер можна приготувати суміш з прянощами для супів. Яких саме супів? Я рекомендую цю суміш спецій та прянощів використовувати саме для овочевих супів, для курячих, грибних. Це додасть, на мою думку, багатогранний смак та аромат. І пояснення, чому саме ці інгредієнти можуть створювати комплексну і глибоку палітру смаків та ароматів, які роблять вашу страву цікавішою та більш смачнішою. І так, що я пропоную? Додавати сушену моркву разом з петрушкою. Сушена морква та петрушка додають солодкуватий та трав'яний присмак до супу, що доповнюється їх ароматами. Вони створюють базову ноту, на якій будуються інші прянощі. Коли ми додаємо куркуму з чорним перцем, то куркума приносить супу яскравий жовтий колір та легкий пряний смак. Її додавання також допоможе підкреслити інші смаки в супі та надати йому екзотичність. Чорний перець в поєднанні з куркумою тільки додасть ще такої нотки гостроти та легкої гіркоти, яка додає в свою чергу бадьорості та збалансує солодкуватий присмак моркви та петрушки. Тепер додаємо мелений коріандр, і він додає нотки цитрусових та легкого пряного аромату. Він чудово поєднується з куркумою і тільки підсилює її присмак. І тепер саме цікаве, додаємо гвоздику. Гвоздика додає в супі глибини та тепла, збагачуючи його аромат та смак легкими нотками солодкості та гостроти. І головне, що це поєднання створить унікальний та гармонійний смаковий профіль вашого як курячого, так овочевого або грибного супу. І надає йому таку складність і глибину, що дуже цікаво. І підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть свої коментарі, задавайте мені питання про спеції, я обов'язково дам на них відповідь. І рекомендую подивитися відео, де я розповідаю про користь поліфенолів, а саме у спеціях, і де їх найбільше всього. Обов'язково подивіться. Пока!